Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як і домовлялись, як я і обіцяв, сьогодні ми з вами відкриємо подарунок від камрада, від підписника, мисливця на Цезарів. О, нарешті дістався. Як бачите, отакий сухпай. Якщо чесно, я слабувато в англійській, тому не знаю, що в мене вийде. 227 грамів чогось і 156 грамів чогось. <laughs> Друзі, ну вибачайте. Не знаю, мабуть, тут української мови не буде. Ну, але зараз спробуємо розібратися. Beef strips in savory tomato sauce. Щось незрозуміло, якась штука в томатному соусі, наскільки я розумію. Шоколадний пудінг з протеїном. Так, візьму в руки, тому що погано бачу, вибачайте. Друзі, нічого це мені не дало. Давайте я, мабуть, відкрию і, можливо, десь підгляну в інтернет, і тоді вже вам якось озвучу, що тут і як. Вибачайте вже, що такий я знавець англійської. Ой, друзі, отже, дивіться, відкрив я сухпай, але взагалі тепер не знаю, що робити. Дивіться, що там було. Ось такий невеличкий пакуночок, пакетик. Чорничний джем, я так розумію. Це якесь, мабуть, арахісове масло. <clears throat> Peppermints. Не пам'ятаю, що це таке.
Не найменшої уяви. Щось тропічні, фрукти, овочі, смузі. Що це таке? Що з ним робить? Там всередині якийсь порошочок. Далі. Шоколадний пудинг з протеїном. Ось те, що я казав, якийсь біфстріпс і в якомусь там соусі незрозумілому, там томатному. Але дивіться, ось тут є пошкодження упаковочки. Сподіваюсь, видно вам ось. І звідти щось таке по типу якогось томату вилазить. Далі ось такий маленький пакуночок. Не знаю, що там. Жуйка, щось якийсь маленький, можливо, цукор там чи ще щось. Ось якась незрозуміла байда. Щось ми туди насипаємо, наливаємо. Щось не робить, а що не робить, <laughs> не зрозуміло. Ну, це просто, я так розумію, перелік всього того, що тут є. І ось така пластикова ложка. Друзі, ну не знаю я. Мабуть, буду гуглить. Інакше боюсь, що нічого я сам з цим не пороблю. І не зовсім зрозуміло мені, наскільки термін придатності. Тому що от є якесь маркування, вон дивіться. І скрізь воно присутнє. Вон, погляньте. Так само і тут. Час якийсь вказаний, але я не бачу, щоб десь рік був. Можливо, я просто дерев'яний і не знаю, що воно і як. Тому, друзі, тому не знаю. Пошукаю в павутині, якщо розберусь, будемо дегустувати. Якщо ні, то навіть не знаю, що й робити. Якось так. Поки вибачайте, а далі подивимось.
Ось оцей пакет — це спеціальна приблуда для того, щоб розігріти їжу без вогнища. Ми його відриваємо тут зверху, де я тримаю рукою, додаємо всередину трішки води, і починається якась хімічна реакція, він починає нагріватися. Яким чином, ну не знаю, можливо, просто на нього зверху класти цей пакет і хто знає, друзі. Тому це я прибираю в сторону, я не буду ним користуватися. Просто заради цікавості можна буде просто потім налить води і подивитися, чи дійсно гріє. Ну, оце якийсь beef strips, я так зрозумів в інтернеті шматочки говяжі говядини, да, шматочки говядини і в якомусь соусі. Ось це якийсь шоколадний пудінг з протеїном, тобто це щось солодке. Що таке? Ну, Nutrition Fact, бляха-муха. Взагалі не зрозумів, не знайшов. Ну, це я так приблизно і думав, що це тут льодяники, якісь ментолові чи м'ятні. Це я вам одразу сказав, що це джем. Чорничний, здається. Арахісове масло чи паста. Ну, в цьому маленькому я навіть все не відкривав. Там мають бути декілька жуйок, я вже вам казав, мають бути сірники, сіль, здається, цукор. Все нібито глянув. А, і ось оцей, це якийсь напій, який також розводиться або ж холодною, або гарячою, треба подивитись водою. І просто-напросто п'ємо. Тобто першої страви, першого гарячого блюда немає. Є тільки ось таке. Ну, не знаю, якось мені досить стрьомно куштувати оцю штуку, тому що, повторюсь, тут є пошкодження невеличке, і воно, відповідно, не герметичне, тому, чесно, боюся.
Деякий термін придатності, хто знає, ніде я не бачу, щоб було написано там якийсь 24-й рік чи 23-й. Якісь маркування є, але хто знає. Ну, одним словом, друзі, <laughs> зараз щось трішки кудись насиплю та спробуємо, що воно таке. Друзі, отже, дивіться, відкрив я отой пакет, про який я вам говорив, що він нібито пошкоджений трішки. Що ми бачимо? Бачимо дійсно шматочки говядини в якомусь соусі. Чи то томатний, чи то. Стосовно запаха. Ну, пахне нібито непогано. Тому дивіться, спеціально для вас скуштую. Сподіваюсь, мені погано не буде. Треба було покласти на хліб, тому що все я не буду їсти, хто зна. Зараз, друзі, збігаю, візьму якусь, мабуть, іншу тарілочку чи блюдце, щоб відкласти окремо і скуштувати. До речі, не знайшов ніяких ні галетів, нічого, тому взяв шматочок хліба. Секундочку. Отже, друзі, взяв блюдце, покладу декілька шматочків. Сподіваюсь, мені не буде зле. Я б, до речі, особливо і не хвилювався б, навіть якщо вони там якоюсь мірою дещо просрочені. Але мене смущає той факт, що був пошкоджений пакет. Так вам поставлю, щоб, мабуть, було краще видно. Ну, ось якось так. Дивіться. Виглядає дуже апетитно, я вам скажу. Ну, на смак також непогано. Я не знаю, що це за такий соус.
Друзі, з вашого дозволу, геть зовсім трішки налью собі хріновуки. Вибачайте, що показую вам шматок, де відгриз, але просто хочу показати шматочок м'яса говяжого. Друзі, ну скажу вам так. Цікавий смак, такий досить пікантний цей соус. В цілому смачно. Якщо вранці проснусь і не буду бігати <clears throat> пудрити носа всю ніч, то, мабуть, доїмо те, що залишилося. А так на цьому поки закінчуємо. Зараз будемо пробувати іншу якусь страву, що там, не знаю, що там за шоколадний пудінг. Друзі, давайте подивимось на ось це. Я вам сказав, що немає ні галетів, ні хліба, але щойно Олексій Олексійович мені там піддивився і каже, що тут, можливо, хліб. Погляньте, реально хліб. Пахне чомусь трішки кислим. Візуально все добре, але давайте шматочок попробуємо. Мені просто цікаво, чи він такий має бути, чи має бути як галет. Я маю на увазі тут такий сухий, твердий. На смак нібито нічого, такий трішки солодкуватий. Тобто, дивіться, я помилився, хліб таки тут є. Шановні глядачі, дивіться, вивалив я в чашку те, що називається шоколадним пудінгом. Ну, от дивіться, таке щось візуально схоже на йогурт, але шоколадне. Пахне шоколадом, як гарячим шоколадом такий смак, запах.
Прикольно. Але ну я не знаю. Якщо <clears throat> в сухпайку ЗСУ були там, да, каші різні, м'ясо, то тут основна страва — це отой пакет з шматочками говядини в соусі. І все. Це солодка штука. Що там, чаї якісь залишилися. І все, більш їжі немає. Мені здається, це. Ну, там написано, це на один прийом, до речі. Якщо взяти сухпайок, то там перше, друге і третє. Ну, я маю на увазі сніданок, обід, вечеря. А тут це написано, цей даний пакет, це на один прийом їжі. Ну, швидше всього, або сніданок, або вечеря. На обід має бути щось гаряче, я так думаю. То, в принципі, якщо один прийом, да, то те м'ясо, хліб, потім на десерт дана штука, то я думаю, да. Ну і зараз ще подивимось, що там за напій буде. До речі, скуштуємо також цей джем і масло це арахісове. Друзі, отже, покажу вам ще вміст тих двох маленьких пакетиків. Джем. Я думав, чорниця, а виявляється, що це ожина. Якщо я помиляюсь, поправте мене. І ось оце арахісове масло. Ну, зараз куштуємо. Давайте цим чудо-хлібом. Він такий досить крихкий. Ну, виглядає на вигляд, ну, досить апетитно, я вам скажу. Така консистенція досить якась в'язка, тягуча, але на смак як арахіс. Ну, відповідно, воно і не дивно. Так же. До речі, вперше їм, ніколи не куштував арахісове масло. Треба було б ложкою, ну давайте вже. Джем цей щось більше схожий на якесь желе. Тому що він так держиться купи. Ой, вибачайте вже, такого я щось начудив руками. Досить смачно. І джем, і масло прикольні.
В цілому все смачне. Повторю ще раз, просто, ну, не знаю, хвилююсь я за термін, і навіть не скільки за термін придатності, скільки за ту якийсь такий маленьке пошкодження, і, відповідно, туди потрапило повітря. Хто знає, якщо термін там нормальний, то, ну, не знаю, друзі, одним словом, якось мені стремнувато. Зараз ще заколотимо той напій і також спробуємо, побачимо, що воно. Друзі, ну і останній штрих — це ось цей якийсь незрозумілий фруктовий смузі, тропічні фрукти, щось там, овочі. Як все це готується? Відрізається верхушка тут, додається вода холодна. У мене, на жаль, була трішки тепла вона. Ось по оцю смужку. Закривається, колотиться там хвилину. Ну, одним словом, щоб воно добре перемішалося. Ну і одним виходить от таке воно. Перелив я в чашку. Пахне, не можу зрозуміти чим. На смак якесь кисленьке. Не знаю, манго, здається, схоже на манго. Пийнув небагато, друзі, тому що, ну, чесно вам скажу, <clears throat> досить, досить стрьомно мені чомусь, хай уже пан мисливець на Цезарів мене вибачає, що отакий якби не зовсім нормальний в повному розумінні цього слова вийшов у мене варіант дегустації. Ну, маємо те, що маємо. До речі, зараз ще подивимося на оці льодяники, що я вам сказав. Подивимося на вміст оцього пакетика, що там є реально, крім жуйок. І будемо закінчувати. Друзі, ну що, давайте подивимось на ці льодяники. О, дивіться, вони там ще кожен запакований. О, коли відкриваєш, одразу відчувається цей запах м'ятний.
Ще є і якийсь напис. Щось life, що там не добачаю, друзі. Дивіться, їх 9 штук. Одну я вкинув в рота, і тут, відповідно, у нас 8. Смачні. Ну і давайте подивимось, що тут ми маємо. Я так розумію, що це жувальна гумка. Дві штучки по типу якихось орбітів, діролів, не знаю. Одна трішки придавлена, вон тріснута. Тут якась серветка, я так розумію. Сірники, як я вам і казав. До речі, давайте подивимося, будуть вони горіти. Сподіваюсь, будуть. Не хочуть. Ні, горять. Сірники. Тут у нас щось. Також чи то серветка, чи то якийсь папір туалетний, чи то шматочок бинта, не зрозуміло. У нас серветка, можливо, навіть цілий рушничок такий маленький паперовий. І сіль, друзі, так як я і казав вам, бачите, маленький пакетик з сіллю. До речі, м'ясо я б трішки присолив.
Ну, ось якось так. Такий у мене вийшов сьогодні огляд американського сухпая. Меню номер 7. Там їх, до речі, більше 20, 24, здається, я глянув в інтернеті. І кожен з них розрахований всього на один прийом. Тобто, чи то сніданок, чи то вечеря. Я думаю, що цей номер 7 або сніданок, або вечеря. А є там ще інші такі, що як обід. Вибачайте, якщо було щось сумбурне, не зовсім гарно, десь щось чогось не знав і тупив. Друзі, вибачайте, вперше таке роблю, тим більше ніде рідною мовою нічого не написано, а з англійською я якось не дуже. Тому ось вийшло як вийшло. Всім, всім велике дякую за перегляди. Окрема, окрема подяка пану мисливцю. Друже, дякую за подаруночок. Вибачаю, що не виправдав твоїх сподівань, але, ну, перший блин, як то кажуть. Всіх з наступаючим новим роком. Єдине побажання всім скорішої перемоги та миру. Слава Україні!